Друзі, усім привіт! Я думаю, вам уже, як і мені, трішки набридли звичайні робочі зміни, тому в цьому відео буде трішки інше, а саме тижневий марафон. Я буду знімати кожного дня, <clears throat> починаючи з понеділка по неділю, початок робочого дня і кінець. Можливо, буду вставляти якісь цікаві моменти в... <clears throat> протягом робочого дня. І в кінці в неділю підіб'ємо підсумки, скільки ж в мене вийшло заробити в такому режимі, як я працюю, з шостої вечора до комендантської, за сім днів, тобто за тиждень. Ось так виглядає одинадцята година вечора в понеділок. Заказів майже немає, от просто коефіцієнти один і один і все. І то зовсім трішки. Ось таким слабеньким замовленням я приїхав додому, але, в принципі, який день весь, таке і вечірнє замовлення. А день в цілому не дуже. І так, підсумки понеділка. Пропрацював я сьогодні десь приблизно п'ять годин, тому що виїхав пів на сьому, зараз пів на дванадцяту. Каса тисяча сімсот п'ятдесят гривень, чотириста гривень це болт і тисяча триста п'ятдесят уклон. Пробіг у мене сто двадцять кілометрів, це виходить шістсот гривень на паливо плюс амортизація, і того чистими сьогодні я заробив тисячу сто п'ятдесят гривень. Ось такий слабенький посередній. Так, у нас уже вівторок, вісімнадцята нуль дев'ять, і починаємо працювати. Вмикаємо уклон. Так, потрібно рахунок поповнити, тому що ці нововведення, звичайно, така собі штука. Задовбує, як постійно потрібно поповнювати рахунок, тому що кошти вже на гаманець не зараховуються, а відразу виходять на баланс. Площа Льва Толстого, центр, двадцять три чотирнадцять. І замовлень взагалі немає. Стоїть фільтр додому, в ефірі одне замовлення. Стоїть болт також додому. І також нічого немає. Тому те, що вчора було в понеділок, в принципі, ще нормально було по роботі. Сьогодні дійсно мало. Ось таким слабеньким замовленням приїхав додому.
І так, до підсумків вівторка. Проїхав я сто десять кілометрів, тобто витрати амортизація і палива у мене склали п'ятсот п'ятдесят гривень. Каса сьогодні тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, це тисяча двісті п'ятдесят болт і триста гривень уклон. Чому сьогодні болт вийшов більше? Тому що я попробував виконати промку. Я думаю, всім приходиться промка триста гривень за десять поїздок. Цілком, е, поїздки я виконав, там одинадцять чи дванадцять поїздок я зробив, а от коефіцієнт прийнятих у мене вийшов лише п'ятдесят відсотків, тому що намагався максимально не перебирати, брати все підряд, там, е, неважливо коефіцієнт, неважливо подача, але відміняв ті замовлення, які там приходили в такі місця, що я звідти не виїду, в принципі, там в дев'ять вечора на Троєщину чи на Борщагу. І плюс болт трішки підставив, тому що давав одні й ті самі замовлення по декілька разів. Там в Чабани приходить замовлення ввечері з центру, я його відміняю, і мені знову воно підхо-, приходить те ж саме. Ну, якщо я його перед цим відмінив, зрозуміло, що я його не візьму. Навіщо по декілька разів накидувати? Тим самим понижався коефіцієнт прийнятих, і я не виконав цю промку. Хоча мені здається, що її взагалі не, неможливо виконати, якщо ти працюєш там в будній день, е, зранку або ввечері. Вдень, звичайно, коли там все одно куди їхати, або у вихідні, е, плюс-мінус та ж сама ситуація, що можна їхати куди завгодно. Да, звичайно, промку цю можна виконати в будній день, я гадаю, що це взагалі нереально. Можливо, хтось з вас це роб-, вийшло це ви-, виконати цю промку, напишіть, будь ласка, мені прям аж цікаво буде. Тому ось такий день, тисячу гривень чистими за шість годин. У нас уже середа, вісімнадцята нуль нуль, вмикаємо наші агрегатори. І сподіваємося, що день сьогодні буде трішки кращий, ніж вівторок. Тому що вівторок взагалі був дуже-дуже слабенький. Ось так приблизно в середу в двадцять два тридцять шість виглядає робота. Замість того, щоб кататись, робити жирні замовлення, стою. Ось ситуація. Кофів нема, замовлень немає, висить одне замовлення і те, щоб ви зрозуміли. Е, на двадцять три десять людина собі максимально скрутила в ноль замовлення за вісімдесят п'ять гривень і сподівається, що хтось їй тоді повезе. Хоча, якщо враховувати, що роботи взагалі немає, то, можливо, хтось і повезе, якщо чесно. І так, до підсумків вівторка, получається, пробіг у мене сто шістнадцять кілометрів, зараз доїду додому, буде плюс-мінус там сто двадцять. І того це шістсот гривень паливо плюс амортизація. Заробив я точно так же само, як і вчора, тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Це, виходить, чотириста п'ятдесят по болту І тисячу сто по уклону. Тому що сьогодні я вже не повівся на цю замануху і не намагався виконувати промку від болта, яку, по суті, виконати нереально. Тому катав тільки уклон. Ну, максимально уклон. Пробіг дуже великий, тому що дуже багато холостого пробігу, адже замовлень взагалі не було. Ну, просто від слова зовсім. Навіть коли раніше там в районі дев'яти-десяти годин вечора, там в районі Солом'янської площі можна було піймати центр замовлення чи на Подол поїхати. Сьогодні ж я просто пустий вертався назад. Також я з Теремків в вісім вечора до Деміївки також їхав пустий, тому що нічого абсолютно не давало, зовсім не те, що там якогось гарного замовлення, взагалі ніякого в сторону центра. Тому дуже багато холостого пробігу, дуже маленький заробіток. В принципі, це логічно, тому що кінець місяця, зазвичай кінець місяця дуже мало роботи, плюс зима, це лютий місяць, плюс на дворі гарна погода останні дні, тепло, люди гуляють, ходять пішки, їздять на громадському транспорті, а у нас заробіток такий собі маленький, тому будемо надіятися на наступні дні тижня і якось так. Так, у нас уже четверг, сьогодні щось прям дуже пізно, вісімнадцята тридцять уже, але були справи. Їздив на ділянку свою, то дивився одне із минулих моїх відео. І там трішки прибирали, трішки там оглядали, що до чого. Тому, тому трішки затримався і виїжджаю пізніше. Відразу вмикаємо наші агрегатори. Дивимося обстановку. А обстановка, як завжди, прям не дуже. Уклон. Бачимо, взагалі. Слабенько-слабенько. Що говорить, що замовлень не дуже так і багато. Хоча на болту трішечки краще. Кофи прям невеликі, але світяться майже скрізь. Кофи максимальні один і один. Ну, що я говорив. Типу, кофи невеликі, але є майже скрізь. Що будемо дивитися, що вмикати, по чому їхати, де будуть замовлення. Ось таким гарним замовленням завершаю сьогоднішню зміну. Получається сто сімдесят дві гривні за майже п'ять кілометрів і ще ось так, не видно. Соточка чайових налічними, тому що поїздка по безналу. Такі гарні бувають пасажири. До речі, замовлення краще тут по місцю вийшло, ніж е, те, з яким я приїхав з центру, тому що я з центру приїхав за двісті п'ятдесят гривень, мені здається, щось таке.
Нічого цікавого не було. А тут по місцю за десять хвилин заробив трішки навіть більше. І так, під'їжджаю я додому і того підбиваємо підсумки четверга, що сьогодні вийшло. Пропрацював я сьогодні десь приблизно трішки більше п'яти годин, тому що зараз без двадцяти дванадцять. Виїхав я в пів на сьому, того десь там трошки більше п'яти годин попрацював, а пробіг при цьому склав сто тридцять п'ять кілометрів. Зараз, поки додому доїду, буде там плюс-мінус сто сорок кілометрів. Чому так багато? Тому що роботи мало, по факту. І я вже не катався, як я зазвичай, що там приїжджаю в центр і там намагаюсь катати центр. Адже зараз, в принципі, роботи мало, кофів мало, і катати центр, там, базу або з кофом один два, там один і один взагалі немає сенсу. Нічого не виходить по факту заробити, як в предыдущі дні цього показали, що там каса за шість годин тисяча п'ятсот п'ятдесят, це, в принципі, дуже мало. Тому сьогодні я, в принципі, намагався брати дальні поїздки, сильно далеко не їздив, на Троєщину, десь там на Харківський чи на Виноградар, такі замовлення я не брав. А ось там Оболонь, Русановка, там Лівобережка, в принципі, Березняки, Васильківка, такі замовлення я брав. І того пробіг получився, ну, такий, як получився, сто сорок кілометрів за п'ять з половиною годин. А щодо каси. Каса у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, з яких тисячу гривень це уклон і вісімсот п'ятдесят гривень це в нас болт. І сто гривень чайових. Ось вони, до речі, такі приємні в кінці дня. Ось така зміна. Чекаємо п'ятницю, думаю, будуть кращі замовлення. В суботу, може, ще краще. Побачимо. Ось ми й добрались до найприбутковіших днів тижня. Сьогодні у нас п'ятниця. Правда, на годиннику вже вісімнадцята двадцять. Трішки також запізнився я сьогодні, так як і вчора. По суті, по тій самій причині їздив на ділянку, трішки працював. Але, сподіваємось, заробити вийде. Адже сьогодні п'ятниця, ну, коли як не в п'ятницю і в суботу заробляти. І так, підводимо підсумки, що в нас по п'ятниці. Пробіг у нас сьогодні склав сто сорок п'ять кілометрів, округляємо сто п'ятдесят. Того сімсот п'ятдесят гривень це паливо плюс амортизація. Чого такий пробіг великий? Тому що їздив, в принципі, як і вчора, брав дальні замовлення, їздив по спальникам, тому що центр взагалі слабовато останнім часом, навіть сьогодні, що то, що п'ятниця, замовлення, в принципі, появилися лише після десятої години, до цього була прям тиша-тиша.
По касі три тисячі, хотів би сказати я, але по факту ні. По факту у нас, е, дві сто п'ятдесят, це півтори тисячі уклон і шістсот п'ятдесят по болту. Замовлення, до речі, останнє приїхав прямо в Жуляни, майже додому. Тому ось такий день. Е, надіюсь, субота буде трішки краще. Хотілося б десь дві з половиною хоча б зробити, як на минулих тижнях, там по дві шістсот получалося. Але щось, щось, щось ця неділя слабовенька. Так, у нас уже субота, вісімнадцята двадцять на годиннику. Вмикаємо наші агрегатори. <clears throat> Так, уклон. Виставляю фільтр. двісті за одинадцять, далі сімнадцять, передмістя сорок. Такий. Тому що кофів немає, нічого особливо не горить ще поки. До речі, в Уклона писали там хлопці з Івано-Франківська ніби, е, почала працювати функція Уклона додому. Типу фільтр такий вис-, викладаєш собі, куди тобі потрібно, і він тобі дає замовлення. Поки взагалі не зрозуміло, для чого це і що воно дасть, адже є звичайні фільтра. Ну, виставив собі і поїхав. Ну, я так думаю. У нас поки в Києві це ще не працює, ніби з понеділка почне. І дізнаємося, що це воно, що це таке і з чим його взагалі їдять. Тому що я поки що не розумію, для чого це. А, навіть в Жулянах бувають замовлення. двісті гривень за чотири і сім кілометра. Подача сто п'ятдесят метрів взагалі за поворотом біля мене. По комфорту один і шість. Коф. Так що, так що раз в рік і в Жулянах бувають класні замовлення, а не тільки в центрі. Ще одна із причин, чому ми іноді чекаємо пасажирів. Получається, дві дівчини замовили таксі. Е, ну, різні машини замовили в різні напрямки, вийшли, і, виходить, одне таксі під'їхало, вони вийшли, коло нього стоять, чекають, поки приїде інше, тобто я. Я там через декілька хвилин під'їхав, дівчина одна сіла до мене, інша сіла в другу машину і поїхали. А той водій, виходить, там декілька хвилин просто чекав, доки там я приїду. А якби там я не приїхав, відмінив замовлення, то що він би там ще п'ять-сім хвилин би чекав, поки інша машина приїде. Якось дивно. І так, субота, і підбиваємо підсумки. Проїхав я сьогодні майже сто тридцять кілометрів, тому ви-, витрати в нас сьогодні склали шістсот п'ятдесят гривень. Це паливо плюс амортизація по п'ять гривень рахую. Каса у нас тисяча сто гривень уклон і вісімсот гривень болт. І того разом виходить тисяча дев'ятсот гривень. Віднімаємо шістсот п'ятдесят і виходить тисяча двісті п'ятдесят гривень я заробив за п'ять годин. Чому за п'ять? Тому що виїхав майже пів на сьому, плюс десь півгодини в мене зайняло те, що я Змінював лампочку, поворотника згоріла в мене, довелось заїжджати в Епіцентр, купувати нову, замінювати. І тому зараз без п'ятнадцяти дванадцять пропрацював я менше, ніж п'ять годин. Ніби за п'ять годин непогана каса, але в суботу хотілося більше. Замовлень було мало, замовлення, як завжди, почались після десятої. Після десятої, звичайно, гарні були замовлення. Там по сімсот-вісімсот гривень з рандома таких замовлень не було. Приїхав за чотириста, але в цілому, в принципі, в центрі, та й по всьому місту, після десятої замовлення були. Завтра неділя і будемо підбивати підсумки вже всього тижня. І так, уже в нас неділя, останній день мого тижневого марафону, сьомий. Тому, сподіваємось, буде гарний, прибильний, багато заробимо і підіб'ємо підсумки, скільки ж у нас вийшло заробити за цей тиждень. І так, по неділі, що у нас вийшло, зараз дуже швидко їду додому, тому що така не, нехороша попалась пасажирка в останній поїздці і дуже довго виходила. В принципі, часу вистачало все з запасом, але десять хвилин почекав і в ітогі їду впритик. Зараз без трьох хвилин дванадцять. Але я, в принципі, вже в Жулянах, думаю, нічого страшного. І що ж у нас по роботі сьогодні? сто п'ятдесят кілометрів, поки доїду, буде сто п'ятдесят, е, того сімсот п'ятдесят гривень, це по п'ять гривень кілометр ми рахуємо. І так, по заробіткам у нас. Зараз розбивка. Уклон тисяча вісімсот сімдесят гривень. І болт триста двадцять вісім гривень. І того там без двох гривень округляємо, виходить дві тисячі двісті гривень. Віднімаємо наших сімсот п'ятдесят е, амортизацію паливо, і того чистими я заробив тисячу чотириста п'ятдесят гривень за майже шість годин. Як би не хотіли ми, щоб суботи і п'ятниці у нас були класні, багато заробітку, а по факту останнім часом так виходить, що неділя, четверг е- стають прибильнішими, чим п'ятниця і субота. Хто би міг подумати, але і таке буває. Тому зараз доїжджаю додому, підрахую е, всі дні і запишу вже фінальну частину, що у нас вийшло за тиждень. Так, накидав я тут, що я заробив, скільки я проїхав, і того за тиждень проїхав я дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Це витрати у нас, амортизація плюс паливо складають чотири тисячі дев'ятсот гривень.
Е, час, який я пропрацював, майже сорок годин, тридцять дев'ять, якщо бути точніше. Уклон по касі вісім тисяч вісімсот гривень. Болт чотири тисячі двісті гривень. Е, того разом каса получилася тринадцять тисяч гривень за тиждень. І віднімаємо наших чотири тисячі дев'ятсот гривень витрат, витрат. І того чистими я заробив вісім тисяч сто гривень за сім днів. Працював я в середньому шість-п'ять годин. Ну, більше шести я не працював, тому що раніше ши-, шостої вечора я не виїжджав. І, в принципі, менше п'яти також не працював. І то в середньому там шість-сім годин. Е, тиждень такий доволі посередній, роботи не дуже багато було. Е, п'ятниця, субота взагалі розчарували, але, в принципі, неділя і четвер такі більш, більш-менш гарні дні. Сподіваюсь, далі буде більше роботи, потепліше на вулиці, там восьме березня йде. І, в принципі, весною роботи, як правило, більше, ніж в кінці зими. Тому ось такий получився тиждень, який у вас, працювали ви чи ні, яка ситуація у вашому місті, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, вниз, кому що як подобається, і всім пока!